Вот, да подожди. Вот на какой машине ездят сейчас ТЦКшники и мусора.
Что такое? Ты за языком следи.
За кем следить? Представьтесь, пожалуйста.
За языком следи. Что я буду представляться?
Я гражданин Украины. Не сідай никуда. А чего вы его забираете?
Отойдите, пожалуйста. От машины отойди.
Чего вы меня?
Отойди от машины, ты чё?
А чего вы меня так разговариваете?
Ты чё перешкоджаєш мені?
А чего ты ругаешься за мной?
Чи що?
Чего ты ругаешься? Кому я перешкоджаю?
Ти перешкоджаєш мені?
Ти охрана чи хто?
Присаджуйтесь, пожалуйста.
Дивіться, паспорт забрали, дивіться, не дають паспорт.
Присаджуйтесь. Присаджуйтесь на место, пожалуйста.
Та ладно, це мій
А дайте паспорт чоловіку.
Людина не оновлені дані.
Ви не маєте права.
А ви що маєте право?
Ви не маєте права, я вам говорю.
Опустіть телефон.
Не я пущу, а дайте паспорт.
Опустіть.
Представтеся, будь ласка.
Не буду.
Я говорю, представтеся, нікуди ви не їдь нікуди.
Присаджуйтесь. Отойдіть від машини, я вам ще раз сказали. Чи до вас застосувати фізичну силу?
Я говорю, віддайте. А ви застосуйте.
Застосую.
Попробуйте.
Попробую.
Ну попробуйте.
Отойдіть від машини, ще раз сказав служебник.
Маєте право застосувати силу?
Маю.
Яке?
Да, ви перешкоджаєте законній діяльності.
До цієї машини охрани?
Да.
А ви хто такі до охрани? Чого ви касаєтесь?
В смысле?
Віддайте, будь ласка, паспорт.
Та беріть ваш паспорт, присаживайтесь, пожалуйста.
Хто ви такі вообще?
Нет, сейчас протокол админзадержания. Отойдите от машины, ще раз сказал.
Хто ви такі?
Я ще раз сказал, отойдите от машины.
Я говорю, хто ви такі, представтеся, ви поліцейський.
А ты чё повышаешь голос за мене?
Да потому что, а кто ты такой?
А ти хто такий?
Вот ты полицейский чи ні?
Да.
Так представься!
Що не видно? Та пожалуйста.
Да я громадянин України, представься!
Блядь, Ага. Отойди от машины, отойди от машины, еще раз сказал.
Руки убери ты!
От машины.
Ну, я долбить начну вас.
Да ты что? А ну попробуй.
Да ты что, сомнения или что?
Давай.
Ничего не перепутал ты, мальчик.
А ты ничего не перепутал, Вася?
Слышь ты, Вася, ты, сука, на нолях будешь у меня, ты что?
Слышишь, как ты разговариваешь? Отойди, блин, еще раз сказал.
Я за тебя, сука, жизнь отдавался, ты тут, сука, людей забыл.
Да ты что? Где ты отдавал жизнь?
Ты что, ебанулся? В окопах, нахуй, ты.
А ну покажи, а ну покажи.
Что тебе показать?
А, ну, посвідчення, УБД.
Что тебе, зачем?
Ну ты же рассказываешь, блин.
Кто ты такой, что мне показывал? Представься до полного ознайомлення, нахуй.
Еще я
Представься до повного ознайомлення.
не буду я представляться, еще раз сказал.
Я говорю, представився до повного ознайомлення.
Нет.
Ти нікуди не їдеш.
Присаживайся.
Не їдь нікуди, ти не маєш повне право.
Угу.
Бачите всі люди, от що происходит. Вот эти ось, морда стоит, бач, отъедена.
Так, слушайте, ми в слідственно-оперативній групі поїдемо, или ви з нами поїдете для оновлення даних?
А этот не хоче представлятися. Ви відмовляєтесь, правильно? Чого вони вас зупинили? Скажіть, будь ласка.
Дані не оновлені, громадянин, взагалі ніяк.
Він прийде по самому собственному желанию і обновить дані.
Було у нього час, вже немає його.
Не було. Є час? Час на одно. Як це нема?
Він або добровільно їде, або як затриманий, то і все.
Дивіться, як затриманий, він не може їхати.
Може.
Добрий день.
Добрий день. Ми знайомі з вами.
Будь ласка, не знімайте обличчя мені.
Чому?
А?
Чому?
Ну, ви маєте право.
Ви як хотіте?
А ну-ка покажіть, де це прописано, що я не маю права.
Як затриманий чи як просто?
Шановні.
А ну-ка покажіть, будь ласка.
У вас не оновлені дані.
Та я маю
Шановні,
Це передбачає
повне право
я з вами нормально
протокол
фіксувати.
спілкуюся.
адмінзатримання або, ну, добровільно їдете для
Дивіться, ми даному хлопцю зробили
Бодікамера виключена.
оновлення даних. Включено. От видиш?
Виключена.
Подивись лучше.
Ви що, ви самі люди, бачите? Вот що происходит. Вот это пасажир сейчас називаемый.
Пасажир.
Бо не представляється по повному ознайомленню.
А что ты? Вот. Що? Сейчас буду звонить своєму начальству і жалуватися, що тут
І що? Конечно. І зараз приїде група і буде з тобою по-другому говорити.
група?
Да.
Давайте групу, будь ласка.
Угу. Ви як їдете? Слідчо оперативною чи як запрошеною?
А чому він должен їхати?
Тому що в нього дані не оновлені.
Давайте я просто, ребят,
Так
Да.
давайте я просто вызову сейчас полицию, мы
визивай 102, визивай 102, що тебе хочуть викрасти.
Да, давайте, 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 давайте.
Пиши заявлення о попытке викрадення назвами поліцейськими.
Угу.
Ви ж мене добре знаєте, ми ж вже з вами зустрічалися.
Угу.
Перший раз бачу.
А чому я не маю права знімати?
Ну, пожалуйста, паспорт ваш.
Що що?
Чому я не маю права?
Щоб потім ці відео не появилися на російських
Паспорт ваш, пожалуйста.
А я не ношу, я гражданин України, не маю права не носити паспорт.
телеграм-каналах.
Дію, будь ласка.
І дію теж не маю не носити.
Открывайте.
У мене дії немає.
Вы сейчас поедете в райотдел до установления личности.
Да?
Да.
Давай.
Угу.
Ви мені поясните, чому я не маю знімати?
Тому що ці відео потім з'являються на російських телеграм-каналах.
Глушину.
Я вам скажу так, де ТЦК знаходиться, все по карті видно. Ви самі все прекрасно знаєте. Давайте не будемо.
Я знаю.
Ну, ви самі знаєте.
Ну, а потім хлопці гинуть.
Хлопці не за цього гинуть, а за таких, як вони гинуть.
Угу.
І за таких, як ви. Ви воювали?
Чому? Чому? Чому?
Так чому ви знаєте самі, що повинні добровільно забирати?
Чому?
Вони самі йдуть.
А як так ніхто ж не хоче йти сам.
А хто должен? Чого ви повинні його забирати?
Що що?
Чого ви забираєте його?
Ми йому зробили попередження, і він їде не на штраф, не в ТЦК.
Дивіться, він сам іде, він сам
К
Він сам дані не
іде.
сожалению, він сам не йде.
оновив.
Великому жалю.
Хотіли зробити хлопцю попередження, поняли?
Ага.
І щоб він самостійно почав усувати свої недоліки, і все.
Так він сам усунути. Ви ж попередження робите?
Що що?
Попередження робите?
Ну ми ще не веземо на ТЦК.
Куди ви везете? На оновлення даних.
Щоб він взяв,
А потім,
Угу.
дивіться, щоб
давайте не будемо, дивіться, ми зараз судимося за того, що хлопці позабирали, і вони зараз йдуть, відмову делають. І їх Десна забракувала. І їх все одно катають туди-сюди, щоб вони тільки підписали.
Угу.
І ми боремося за це.
вони ж ніхто не заставляє підписувати.
Щоб такі ось, щоб хлопці, настоящі воїни, міняли на таких ось шкуру. Это тыловая крыса, какая села тут и сидит.
Ти ж як виражаєшся, слышиш?
Чим ви ображаєте?
Но ви самі знаєте.
Ти як виражаєшся, ти спрашиваю?
А хто ви такі, щоб я до вас нормально розмовляв?
Представився вже 10 разів. Угу.
Я не бачив, щоб ви представляли.
Віталія Стрижні, зразу йому представився.
Та йому, я вас прийшов, як громадянин України прийшов.
Угу. А що це ми вже на ви перейшли?
В смысле? Я можу на ти з тобою, я можу на ти з тобою розмовляти.
Стояв тут тикав, оскорбляв мене.
Бо я не знаю, хто ти сам.
Да ти що?
Ти людину крутиш.
Ага.
Чому? Ти форму одів. Тобі ж все дозволено?
Ну, да боже упаси, все дозволено.
Друга стаття Конституції України, що полягає?
Яка?
Ви кому клятву давали?
Народу України.
Народу захищати і боронити народ України.
Да. Да.
А ми хто?
Да.
Не народ?
Ви? А я не знаю, хто ви.
Ми не народ, він не народ, він українець?
Я не знаю, хто ви.
Иди сюди. Молодой человек, подойдите, пожалуйста.
Він громадянин України, він представився, а от ви, ну, ні.
Хлопче. Так я не буду представляться, хто мне не представится.
Ну так не представляюсь тоді, я ж не знаю, хто ви, правильно?
Ви ж давали клятву, правильно?
Може, ви диверсант якийсь?
Я?
Да.
Ну, там разберемся уже подалі.
Де?
В райвідділку.
В райвідділку, розберемося, правильно.
Конечно.
Самі прийшли, створили конфлікт, понімаєте?
Попытку нападения. Яку конфлікт?
Перешкоджаєте законній діяльності, ну все добре.
Які закони? Які закони? Ти поліцейський, ти должен представитись мені, як громадянин України.
Та я представився вже трижди. От ми тут стоїмо трижди.
Та ти должен на повне ознайомлення, ти должен посвідчення показати.
Трижди я представився.
Ти навіть нічого не показав. Ти закон знаєш?
Показував. А ти?
На поліцію знаєш закон?
Ну, а ти знаєш закон?
Я тобі об'ясню закон.
Ага.
Побачиш.
Да. Побачимо.
І в райвідділку об'ясню.
Побачимо.
Як ти должен все робити, куди ти їдеш? Короче, вот налякали его. Вот эти свиньи, сука. И вот что происходит. В окопы, сука, пидорасы, едьте.
Форму военную снял.
Так причем он даже на машине, вы видите, какая машина у них.
А они вчера на экипаже полицейском ездили.
Так щоб ви понимали, от дивіться, ви понимаєте, що зараз вони, ТЦКшник отвел хлопця
Шесть кругов на нем.
Свої закони, ви розумієте?
і просто налякав його, що він слізьми сів в машину.
Капец.
Ну і що це буде далі? Просто взять, ну, так просто взять и машину, задержать машину, и все.
А що це буде далі? Тому що всі обов'язки повинні виконувати, а не закони знати.
Форму військову, не позор.
А ви і кацапам, як прийдуть, та теж будете машин перекидати,
ЗСУ.
А это.
так, да?
Так щоб ви понимали, це кацапи є. Вони тилові просто, знаєте?
Они вот тут ездил вчера целый день.
Ну, він тиловий. Вони кацапську роботу роблять за нас.
Да?
За їх, ну, щоб вони зайшли собі молча і все. Ні, це ви зараз робите.
А так і буде.
Ви забираєте людей.
Як усі будуть
А сам ти, криса, сидиш в машині.
Иди в лють воюй, блин, козел.
Підарас, сука.